П'ятниця, 5 вересня, 17:55. Розпочинаю свою роботу в таксі сьогодні ввечері, в п'ятницю. Перше замовлення, комфорт, 291 гривня за 11 кілометрів, ще й 1,06 коефіцієнт. Якось неожиданно з камней. Чекаю на пасажира Дмитра і їдемо на Ліпінського 5. Так, сказати, що я виконав замовлення. <laughs> Хлопець просто красавчик. На Мономаха сказав: "Давайте я вийду тут, я лучше дойду пішки скоріше". І це правда, тому що тут на Мономаха просто жесть, я стою в пробке уже, блин, 5 минут, мы вообще еле движемся. І, короче, замовлення прийшло, відмінили, потім одне я не взяв з Ліпінського, тому що це самоубийство зараз на Ліпінського їхати. І от я взяв замовлення, ми прийшло по пути прям з Мономаха 9 на Покровський, на Парус. 384 за 12,5. Поїду на Парус назад. З сьогоднішнього дня, кстати, в мене знов без комісії замовлення. Вообще шикарно тепер. 384 это. Так що сейчас забираю Кристину, ну не сейчас, через минут 5-10. Она вот вроде бы тут вообще рядышком на зупинці. І їдемо назад на Парус. Шо, п'ятниця, ну ладно. Час пік, ну тоже ладно. Ну, такі пробки, це давно такого не було. Я не знаю, даже може до війни тільки таке було. Тянусь, в общем, за Кристиною, позвонив їй. Вона мене там чекає десь возле зони парковки. Це просто жесть, жесть. Оце я тільки приїхав на Парус, блін. 19:23, друге замовлення за 1,5 години, блін. Просто я поки подався до пасажирки, поки, блін, дивлюсь, що там пробка, вона еле движется вообще на Яворницького. Я їй дзвоню, кажу: "Давайте ви тут повернем налево, сейчас к Мост-Сити, тут, смотрю, машин немає". Она перешла. Мы сели, зашибись, машин нема, до Мост-Сити під'їжджаю, там на світофорі, пару світофорів постояв.
Поворачиваю в сторону набережной, там, блядь, знак «тупик». І вони щось там делают, этот переход гребаный. Ё-моё, я розвертаться, опять їхать через Глинки, опять на этот, блин. Ух. В сторону Яворницького, короче. Поки виїхав на Яворницького, поки з Яворницького до Воскресенської дотільопали. Просто ужас, ужас, такого не було дуже давно. А потім на Воскресенську повернув я за хвилинку, щух-щух, і я вже й пролетів. І далі вже пошло як по маслу. Стану тут біля здорового покоління. Короче, 385 дала дівчина 400. Вот так вот, вот такие вот сегодня покатушечки. В общем, на парусі чекаю. Чекаю далі. Просто це все сьогодні із-за пожара там горить. Горить склад на заводі і, короче, Павлова перекрита і все, і колапс. Да, отака от вийшла п'ятниця, я вже на стоянці, блін, заробив аж сьогодні 670, ну там і 15 ще. 685 гривень за два замовлення. Проїхав 25 кілометрів. 550 гривень чистого заробітку. Да. 2 години, 2 години я прочекав на комунарі. Стандарт був включен фільтр правий берег, стандарт був включен фільтр центр. Нічого не прийшло. Правий був від 230 і центр від 180. Нічого не зайшло, потім переїхав трошки ближче на Сільпо. Включив уже ланцюг. По ланцюгу прийшло на западний за 150. Ну, думаю, ребята, ну який западний, блін? Пів десятого времени їхати на западний, щоб там, блін, до 11 сидіти, блін, ні. Короче, отак от. Не вийшло сьогодні попрацювати. Приїхав я і на Покровський, приходив мені по Bolt замовлення на підстанцію, я чогось його не взяв. Подумав, щас от лучше по uklon прийде. Дорожче, без комісії. Хрен там. Uklon карма 63%. Блін, капець. Все, завтра виїжджаю і буду подимати карму. Буду ланцюг, комфорт, бізнес і погнали, наверное. Не вийшла в мене п'ятниця, так що зустрінемось вже завтра.
А от уже і завтра. Верніше, сьогодні субота, 9:40, розпочинаю свою роботу. Ну, спочатку поїду на мийку, помию авто на парус, а там уже будемо розпочинати. Тепер до мойки на парус, поки доїдеш, куча світлофорів треба простояти. Так, ось я і на мички. Зараз помиємося і все піде як по маслу. Ну все, помився, тепер чекаю на замовлення, лівий правий берег, без центру, 10:30. Чекаємо і вперед. Начало другої. Нарешті я виїхав в час дня попрацювати. Хотів трохи зранку, поїхав машину помив, простояв 45 хвилин. Нічогісінько не приходило по uklon, ні по стандарту, ні лівий, ні правий. Плюнув, поїхав додому. Позавтракав ще другий раз. Почекав замовлення, прийшло нарешті оце в час мені. 196 гривень на лівий берег, на Черніговську. От я з цієї Черніговської тепер виїжджаю. Титова стоїть 270, 2,7 подача, далековастенько. Вот так вот, сезон летний завершено, и все, началась с работой в taxi якась шляпа. Даже по стандарту толком замовлень немає. Ну, центр я відключив, там, вернее, под бізнес аж поставив тариф. Бізнес ще в мене не виключили. Казали в вересні, ну поки що тримають. Ох ти, блін, тут виїзд, конечно. Ну, тут вже когось тормознули. Так, поближе к цивілізації, то там частный сектор вообще. Нема що ловить, сюди поверну. Десь біля заправки там. Запаркуємося. На Титова вже до 300 підняли, блін, 2,3 подача. Де це Василя Корніленко, може поїхати? Я прям їду почти до нього.
Все, тут почекаємо тіньочку. Богомаза 196, під'їзд 3, на автовокзал. 108, 216 за 8,5 кілометра. Таке замовлення мені прийшло. Привіз жіночку на автовокзал, 216 на карту, все добре. Чекаю на автовокзалі тепер. Взяв замовлення по Bolt з ЕЗАУ, короче, з Павлова там на район Петровського. Спочатку він мені приходив в Priority за 145, я відмовився. Коли потім приходить за 190, ну думаю, що ж не поїхати, 4,5 кілометра. Короче, <laughs> повертаємо на розвілки. Отут на діамантної, этой алмазної. Кажу потім дівчині наліво, ні, туди не дивиться, направо. Повернув направо, оце спустився я аж сюди. Далі, правда, вона каже, я взагалі далі живу, але я шкодую водіїв, вона в жовтому пішла. Ну, думаю, прикол, а що ж ти указуєш навмання, точку ставиш чи що? Ну, в общем, трошки провіз вниз і, слава Богу, хоч по нормальній дорозі. Завершую поїздку 190 по безналу на кошелёк. Так, і включаю, включаю, включаю. Uklon. Комфорт есть в центр с авиационной. Подача, правда, велика. Так що поки що постою, почекаю тут, в тіньочку. Итого 1,5 години вже на лінії, три замовлення виконав. По півгодини на замовлення, грубо говоря. По uklon 2 і по Bolt одне. 404 uklon. Це без комісії і сколько там, 190, грубо говоря, мінус 35 десь. 155. 500, короче, 60 гривень. За 1,5 години. Прийшло нарешті замовлення мені, блін, конечно. Лучше б я перед цим взяв доставку не обов'язково на камні за 194. В общем, з Докучаєва 33 на Ганни Барвінок 42. 191 за 8 і подача 1,7. Так що їду за пасажиром і поїдемо в нові Кайдаки.
Так, виконав замовлення, привіз жіночку на больницю 11 на Ганни Барвінок. 161 була готівка. О, блін, скрін вам треба що зробити. 161 дала 170. Тобто вийшло 200 гривень. Що тепер не знаю, виїжджати отсюда, їхати на камні чи почекати в этих, блін, руїнах. Може, щось прийде. Ну, почекаємо трохи. Замовлення тут недалеко від мене, 116 гривень на камні. Чекаю, поки піднімуть ціну. Тоді возьму. Не спішать піднімати. З камней на парус 115. Давайте, там же uklon вам предлагає на 20 гривень підняти ціну тоді. Тоді знайдеться сразу драйвер. Он те саме замовлення по bolt. Теж 116 комфорт. Цікаво. До цього комфорт був нижче, ніж стандарт в uklon. Тут стандарт з коефіцієнтом 1,07, таке саме, як bolt комфорт. Так, виїжджаю звідси з больниці. Опа, новий Кайдакі Парус. Свободи 89А. 2 кілометра, 150. Ну, поїхали, зганяємо. Подача, правда, 2 кілометра, блін. Со Свободи 89А на Заводскую 94Л. Это ж теперь выбираться опять через эти дебри. Да, дороги тут, конечно, блин, жесть. Надо убрать цей сектор все-таки. Нахер оно надо. Сюди їздить оце.
Оказалось, не комфі, щось меня сегодня по каким-то этим трущобам тільки носе. Оказалось, сюда за церковью к лодочной станції. 150 гривень. <clears throat> Трех девчат привез. Кажуть: "А знаете, куда мы едем?" Я говорю: "Куда?" "Пить." Думаю, це якщо вони ще трезвые такі, то, блин, як нап'ються, потім на покоління, кажуть, будуть їхати. Я в шокі, тут асфальт зробили, б. Давно я тут не був. Короче, а коли вони вип'ють пиво з раками, кажуть, то посочувствую тому водителю, хто буде їх вести на покоління. Сподіваюсь, це буду не я.
Танець повільно, і то відчуття немов би самозванець. Повільно, не вірю, що з тобою вже давно знайомі. Повільно, перед очима фото шкільного альбому. Повільно. На запитання, чи я пам'ятаю, наче застряг між тепер і колись. Ти пригадала, я казав кохаю, та у цю мить світ мій зупинився. Ти пам'ятаєш школу і мої вірші, сором, вразливість і стомлені зітхання. Знову тремчу, так само, як тоді, коли зізнався вперше.
В общем, раз я тут недалеко від дома, вирішив заїду пообідати. Так що 16:12. В общем, пропрацював я 3 години. Тепер перерва на обід. Зустрінемось трохи пізніше. Так, я вже в центрі, 17:30, 17:10 прийшло мені замовлення. Центр 265 за 11, 1,13 даже був коефіцієнт. І я його благополучно виконав.
Продовжуємо далі. Поставив. Ціна комфорта приблизно. Кофів нема, ну може щось по центру стрільнеть. Прийшло замовлення по бізнесу 209 за 5,3. По центру Шевченка на Сімферопольську 2К і потім на Вернадського 29К. Подача тут 100 метрів. Так що поїхали. Виконав замовлення на Вернадського через Сімферопольську 225 вийшло з простоєм. І чекаємо далі наступне. Так, знову довге очікування. Нарешті прийшло замовлення, таке собі мінімалочка 128 за 3,2 кілометра. Комфорт. З ЖК Фестивального на Воскресенську 46. Ну що ж, їдемо за пасажиром. Повезем на Воскресенську. Висадив пасажирів, виконав замовлення 128 гривень. Я просто щось глянув, що я їх трошки нижче, мабуть, висадив. І, мабуть, надо. <laughs> А вони тепер заблукали і шукають 46-ї. А хазяїва не можуть їм розказати, куди йти. Короче, я щось промазав з цими домами. Прийшло замовлення через Старокозацьку сейчас виїхати опять на Святослава Хороброго. Можна було через Короленко піднятися опять по Воскресенской спуститься. Ладно, поїдемо вже, как уже стою в лівому ряду. В общем, 194 за 6,6 поїдемо на Лавіну. Сегодня там поколение. Поэтому туда люди їдуть на движ. Движ Париж. Комфорт. Замовлення.
Удачно я на світофор попав на Староказацька, якраз зелене, так би ще там 1,5 хвилини можна було проторчати. Ну, зато тут 40 секунд. Так, завершив замовлення. Було 194. Мужичка привіз на Лавіну, дає 250. Говорю, дякую велике. І відразу мені з Лавіни приходить замовлення на центр. На Троїцьку 5А від Миколи. 195 за 7 кілометрів, 1,12 коефіцієнт, стандарт. Написав, буду через 5-6 хвилин. Окей, почекаємо. Все, привіз на Троїцьку, завершую цю поїздку. Все добре. 213 вийшло з простоєм. Нагорка Пушкіна, Масаковського на Лесі Українки. Поїхали. 139 за 3,8. Взяв замовлення по он taxi за 242 гривні на Побєду з Яворницького 111. Під'їжджаю, дівчата бігуть і 5 чоловік. Кажуть: "Ой, нас только 5 человек. Можно?" Я говорю: "Нет, нельзя". "Ну, извините". Відмінили. Ну, я там став за поворотом, коли заходить мені по uklon бізнес на Лавіну знов. Знов на Лавіну 275 за 8,8. З Володимира Великого 15Б. Правда, подача почти 2 кілометри. Ну, то таке. Виконав замовлення, привіз на Лавіну і скатився сюди к Варусу. І вже хвилин 15 чекаю, нічого не заходить. Тільки я завівся, вирішив їхати пустим в центр. Прийшло замовлення з Героїв проспект 4 на ЖД вокзал 238 за 11 і 4. Ну що ж, поїдемо на вокзал.
Виїжджаю вже до вокзала, все добре, виконав замовлення, буду їхати в центр. Звісно, що пустим. І буду вже, мабуть, ловити додому. Прийшло замовлення ще по центру, мінімалочка. 2 кілометри їхати за 120 гривень. З Лазаря Глоби 2 на Ісполкомовську 16. На парус поки глухо, вообще нічого не заходило. Привіз на Ісполкомовську, все добре. По uklon прийшло замовлення 1,25 коефіцієнта. Що ж такое? На Кондратюка 293. Уже все, взяв за 330. Та що їх посипало? Не могу нормально это. З Європейського бульвара вихід на Липинського, на Максима Дія 4. 331 за 12,6 кілометрів. Так що їду за Марією і поїдемо на Дія 4. Підсумки сьогоднішньої суботи. По пробігу 130 кілометрів проїхав. Зранку пропрацював з часу до четвертої 3 години. І ввечері з 50, 17:10 до 22, ну пусть даже 36, да? Я приїхав з паруса пустим, звісно, що. 5,5 годин, 8,5 годин пропрацював. І того виконав по uklon 14 замовлень. Каса. Ну, це в мене ж без комісії 2848. 2848 плюс 85 чая плюс 155 по bolt. 3088 гривень. Ну, 3080. Відняти 130 на 5. 2438. Поділить на 8,5 годин. 286 гривень за годину. А если б ще відняти 570, сколько, 6? Да, 576 комісію, то вийшло б 219 гривень за годину. Отака сьогодні була робота. Сложна, довгоочікувана. Всім тихої ночі, всім пока, всіх обняв.